Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Для школярів мали придбати вісімдесят ручок. Яка вартість покупки, якщо ціна однієї ручки три гривні, чотири гривні, шість гривень, вісім гривень і десять гривень? Вартість товару дорівнює ціні товару, помножений на кількість товару. Розглянемо перший випадок, коли ціна ручки три гривні. Множимо три гривні на кількість ручок на вісімдесят. три помножити на вісімдесят буде двісті сорок гривень. Пояснюємо. Вартість покупки, якщо ціна ручки три гривні. Далі розглянемо випадок, коли ціна ручки чотири гривні. Для цього ціну множимо на кількість на вісімдесят. Маємо триста двадцять гривень. І пояснюємо. Вартість покупки, якщо ціна ручки чотири гривні. Наступний випадок – ціна шість гривень. Ціна множимо на кількість, маємо чотириста вісімдесят гривень. Це вартість покупки, якщо ціна ручки шість гривень. Наступний випадок – ціна ручки вісім гривень. Знов ціну множимо на кількість, маємо шістсот сорок гривень. Вартість покупки, якщо ціна ручки вісім гривень. І останній випадок – ціна ручки десять гривень. Ціну множимо на кількість, ой, десять. Ціну множимо на кількість, маємо вісімсот гривень.
Вартість покупки, якщо ціна ручки десять гривень. Отже, іще раз, вартість товару дорівнює ціні товару помножений на кількість товару. Номер п'ятсот п'ятдесят чотири виконано.